Вчора вам забули розказати про того дядька. То Назар зараз розкаже.
Так, ну як, що, бажаю, як тут сказати.
Що він
Типу, тримайтеся, щоб вам все було добре, щоб вам везло, ви є добрі люди. А там збоку каже, йди вже, типу, йди додому. Каже, я до тебе не, не говорив, каже, я, я до нього говорив, я йому руками махав. Як одною рукою каже, я до нього говорю, каже, до тебе не говорю, каже. Його, типу, ну, упустив.
Та, що він ще розказував, розкажи.
Так. Що він розказував? Розказував, що в Азії ліпше жити, ніж в Європі, каже. Має там буде ресторан відкривав в якій-то країні, Стамбул, не Стамбул.
В'єтнам.
В'єтнам, В'єтнам, в В'єтнамі буде. Відкривав реставрацію, має жінку, стамбулку, три, в'єтнамку.
В'єт... В'єтнамку.
Стамбул, щось мені нагадує. В'єтнамку жінку має, має там е, тестя, тесть йому там буде допомагав, каже, він багато раз опускався, каже, піднімався, каже, вилазив. Я говорю, каже, <laughs> але сидить на зупинці, виглядає як бомж і ще й босий, каже, вкрали йому мешта. Хтось йому мешта вкрав. Коротше, вкрали йому. Він ще в автобусі розказував, там питалися, чого ви босі? Каже, в мене вкрали мешта, каже. Ви би так не сміялися, якби вас вкрали мешта, знаєш, вони там почали сміятися. Каже, що тут смішного? І подумав, вони з нього сміялися, знаєш. Думали, що він якийсь дурачок, а він каже, тут нема нічого смішного, якби вам вкрали той мешта, ви б тут теж не сміялися, що я маю робити? Йду босий, блядь. Каже, це здорово, каже, мене, типа, грибок не кидається, рак не кидається, коротше, не гниють, каже, не смердить, не смердять ноги. Таке вийшов. Там, в Радошовцях,
Врадіжте.
в Радіще.
Боже, Назар, ну в тебе пам'ять.
Що?
Стамбул, Радошов.
Та я, мені того не треба, я таке не запам'ятовую, я запам'ятовую те, що реально мені треба.
Що там твоя рана, покажи.
Бачу, побіліла, не знаю, чи то мазь, чи то гній, чи що то є.
Думала, сьогодні вже нічого не буду знімати. Неділя, думаю, відпочинемо, полежимо, будемо валятися в ліжку. Це вже третя година. Ми ще досі валяємося з Назаром в ліжку, дивимося всякі фільми.
І так далі. Думаю, я сьогодні не очень виглядаю, ще в піжамі, волосся не мите. <laughs> Думаю, ай, не буду вже нічого знімала. А потім щось так передумала. Та думаю, та ладно, покажу вам, як проходить наша неділя, покажу все, як є. Мені, я думаю, буде це цікаво, без тої вилизаної картинки. Я таке, ну, я люблю, звичайно, я обожаю естетику, е, обожаю там файні кадри, обожаю просто, особливо в інстаграмі сторіси такі дивитися, реально оброблені. Ну, мені подобаються стильні, я нічого не кажу, але воно не завжди так, не завжди все вилизано, не завжди ми при марафеті, можна сказати. Інколи отак от, в піжамі, так може бути цілий день. Це переважно в неділю в мене так. Я так замітила, що я вже так, як словаки. Люблю собі в суботу-неділю віддихнути, взагалі вже нічого не робити, ні про що не думати. Так легше, насправді, дуже, дуже-дуже. Я от вирішила собі суботу-неділю зробити повністю вихідні, взагалі не думати про той курс, який я зараз проходжу, не думати про ті товари, не думати про замовлення. Ну, коротше, суто провести день собі е, такий вихідний, взагалі навіть не, не зациклюватись на цьому, бо мене то дуже напрягає, і я якось... Е, і я не можу розслабитися, коли я думаю про роботу, думаю там про ті всі товари, про рекламу. Е, я вирішила субота-неділя, він такий буде день, е, дні такі лайтові, без того всього. І я так бачу, мені легше, мені легше, я відпочила, я чую, що я відпочила, тому що оце коли працювала, то я не знаю, мені було так тяжко на душі, не знаю чого, просто через те, що мені не виходить. Я якось так почувалася подавлено, істерики якісь були, депресія якась, ну, коротше, жах. Я не могла ніяк віддихнути від того всього. І нарешті я от субота-неділя віддихнула. Я не знаю, чи я хочу продовжувати е, цей шлях в тому курсі. Я не знаю, я от прям дуже розгублена. Е, мені не вдалося за ті два дні прийняти рішення е, покинути це все. Я просто не знаю, що я далі маю робити, як я маю, як я маю то все розрулити. Я взагалі уявлення навіть не маю, чесне слово. Якось воно мені так тяжко дається.
Ну, тут треба та більше, більше днів, більше роздумів на то все, зважити всі за і проти, як то кажуть. І тоді прийде правильне рішення. Ну ладно, не будемо про те, я вам зараз покажу, що я тут роблю на кухні. А в мене тут печеться кекс з маком. Ми щось захотіли солодкого з Назаром, каже Назар, піди спечи. Та я думаю, та ладно, яйця, молоко є, мука. Мені ж самі щось захотілося. Додала ще маку. Простий кекс, просто додала ще маку туди і все. Хотіла ще запитати вас, можливо, ви якихось знаєте ютуб-блогерів, які знімають суто влоги. Я люблю дуже дивитися е, людей, які знімають суто влоги, але не можу знайти. Я вже от шукаю і в пошуку там пишу, там влоги, там ще щось. Е, шукаю в стрічці. Мені попалося е, пару, але вони дуже рідко знімають. Мені би хотілося такі, що прям кожного дня знімають. Можливо, ви знаєте, можливо, ви когось дивитеся, можливо, ви щось підкажете. Бо я дуже люблю такі влоги. Я от е, слідкую за Вредіна Лайф. Вона там випускає е, одне-два відео в день, мені мало, я хочу ще дивитися. І от я собі шукаю ще якихось блогерів, щоб е, ну, слідкувати за їхнім життям. Мені дуже подобається е, ну, таке дивитися, тому що я люблю брати приклад з людей. Мені цікаво, як вони живуть, як вони е, ну, справляються взагалі. От таке, якісь, може, лайфхаки підказують, е, щось цікаве розказують про життя і так далі. Може, ви когось знаєте, буду вдячна, якщо порадите. Я оце сиджу, чекаю, поки той кексик спечеться. Вже от потріскався. Це добрий знак, значить, скоро буде готовий. Дивіться, яка краса вийшла. Він ще гаряченький. А, пече. <laughs> Зараз би якого ще морозива до нього. І би було дуже смачно. Ну, смачний капець. З маком. М. Я хотіла ще заварний крем зробити до нього. У мене це не було того, як М. Яєць. Вообще капець. А якщо треба, я вам лишу рецепт в телеграмі. Але напишіть плюсики в коментарях. М. Назар зацінить. Дуже смачно. Правдою зараз Назара. Спить, так і знала. Бо якщо не приходить, то спить. Що там хліпаєш очима? Все вже не хочеш? Ну, не хочеш, я сама з'їм. <laughs> Так і знала. Думаю, що він не приходить, що він не приходить. А він дрихне. Смачно?
Дуже.
Просипайся.
Щось мене вирвало на сон.
Вирвало на сон. Був собі під фільма, правда? Певно, цікавий був фільм. Що там той Вонка вже? А, ти навіть не додивився. У нас вже вечір, я щось проголодалася, грію собі зупу. Суп, той, що варила вчора. Вже нема. Якраз так зварила, що супер, всі понаїдалися. Така в нас сьогодні лінива неділя, максимально лінива. Боже, він задовбав мене. Їзди і їзди тою машиною. Така дуже-дуже-дуже-дуже сильно лінива, лінива неділя. Прям капець, яка лінива. Я не знаю, в мене, напевно, ще не було такої лінивої неділі. Я спала, лежала. Ну, правда, вже під вечір трошки пошукала ще ідеї для відео і вже завтра буду вам знімати ще там цікаві про Словаччину, про себе. Коротше, маю повно ідей. Хочу вам позняти. Мені цікаво, чи вам більше подобаються мої влоги про день, чи вам більше подобаються такі відео про Словаччину там, чи щось типу такого. Але я знаю, що ви не напишете мені в коментарях це. <laughs> Тому я не знаю. Буду знімала і такі, і такі.
Я собака.
Джейкоб.
Генрі, Генрі. Я мій принцип. I'm marshal.
Назар вчиться по-англійськи читати.
Doing mountains.
Христосі о Константі, Стримин Швейту, Нік Шайма, Паул Трембай, Мікт Шоу, то скоро зникає, не може. Десь там багато шум малень. Стукіт в двері.
Треш якийсь. Ми зараз перевіряємо, чи є цвіт папороті.
Дивись, вона є цвіт папороті, дивися.
Я думала, що це міф. Покажи підписникам.
Але то фейк, що то.
То фейк? Покажи.
Та. Дивись, раз така квітка, раз така квітка.
Не знаю. А що пише?
Папороть цвіте, а не сміє Віктор. То то неправда.
<laughs>
Десь подібних квіток. Чи ні?
Не знаю. Люди, правда чи неправда, що папороть цвіте? Напишіть в коментарях. Бо я думаю, що це просто міф.
Я теж думаю.